Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому на своєму каналі. І хочу показати, які в мене є квіти. Є ось такі, бачите, є дуже гарні. Є ось такі квіти. Ось бачите. Є дуже гарні квіти. І ось ще одна, бачите, гарна. Гарна квітка. Да. Ось ви бачите, теж є дуже гарні квіти ось є. Бачите, так? Ось теж бачите гарні. Оця синя, це петунія, ось бачите, петунія. Так що ось так. Ось такі дуже гарні квіти. Бачите, ось такі дуже гарні квіти. Ось дуже гарні, бачите, петунії. Ось дуже гарні квіти, так є ось. Ось. Ось є теж дуже гарні квіти. Так, ну і ось далі я вам буду показувати. Ось є дуже гарні троянди. Ви бачите, так, дуже гарні троянди. Ось бачите, а оце розквітать. Почне ось ця, бачите, розквітать. Ось так показую. Ось розочка, ось бачите, оце вже розцвіла. А це теж ось буде розквітать, бачите, ось буде. Розквітать, так що ось так. І ось теж, бачите, дуже гарна роза. Ну, це айстри ось, бачите, є. Оце айстри, ось. Це айстри.
Це айстри. Ось бачите, це айстри. А ось це петунії, ось бачите, оце петунії ось. Це все петунії. Так, що вам ще такого показати? Ну, ось ви бачите, так. І ще. Ось уже починає розквітати ось ця, бачите, роза. Ось починає. Ось. Так, ось оця починає, ця вже скоро буде. І ось ця вже, бачите, ось. Ось дві ось є, бачите. І ось буде, бачите. Так що ось так. Ось так. Ну, це айстри, ось бачите, да? Це як називаються, не, теж дуже гарні. Ось вони теж дуже гарні. Гарні. Ось воно я, бачите, теж дуже гарна роза. Так, ну і ось. Так. А оце чорнобривці, бачите, ось такі дуже гарні. Є чорнобривці, так що ось так. Ось так. Ось дуже гарні чорнобривці в цьому році. Дуже гарні. Так, дуже гарні. Ой, ой, яркість забуваюсь. Ой, ви бачите, ось є теж дуже гарні. Ось є. Так, що ось так, ну. Ось теж дуже гарні квіти, так є. Ось теж дуже, дуже гарні. Квіти білі, вони такі, краса неймовірна. Краса неймовірна. Ну і ось Бачите, ось теж дуже гарно. Так, давайте далі з вами. Я з вами пройдуся, ось такі дуже гарні квіти. Так що ось так. Ось дуже гарні. Ось іще дуже гарні лілії, бачите, ой. Ось бачите, теж дуже гарні лілії. Так що ось так. Краса. Краса. Що вам ще такого показати? Ой. Ну, так, давайте з винограда. Тепер до винограда перейдемо. Бачите, ось такий виноград дуже гарний. Ось, бачите, так, дуже гарний. Виноград, ось, о, грони тут, да. Ось, дуже гарний виноград. Ось тут, бачите, є виноград, ось. Ось тут. Ось. Ось є, бачите. І ось є. Бачите, є. Ось є виноград теж дуже гарний. Ну давайте ще вам отак покажу, теж дуже гарний. Бачите, теж дуже гарний. І ось дуже гарний виноград. Ось теж дуже гарний. Ось бачите. Ось бачите, да? Ось. Ось, бачите, теж дуже гарний. Да. Так що, ну, і з цієї сторони, якщо буде, ті цього нема.
Ось ви бачите, є виноград теж, бачите, ось є. Ось. І ось бачите, є. Так що ось так, щоб мені ще вам такого показати. Так. Ну, давайте я вам покажу полуницю. Ось ви бачите, ось така гарна є полуниця. Ось така є гарна полуниця. Є гарна полуниця. Ось ви бачите, гарна дуже. Неймовірно гарна. Ось ви бачите, теж дуже гарна є полуниця. І ось ви бачите, є теж дуже гарна полуниця, так що ось так. Ось дуже гарна полуниця, так що ось так. Кому збільшить, то ось бачите, вона ось така ось, бачите. Краса неймовірна, да? Якщо збільшить. Це я щоб було дуже гарно. Полуниця тільки що дуже гарна, смачна вона. Так що ось так. Ну, ось ви бачите, теж дуже гарна полуниця. Дуже гарна полуниця. Ось ви бачите в кінці так, теж дуже гарна полуниця.
Ну, а ось це якось стать вам показати. А ось це дерево, яблуня ось, теж, ну вже таке високе дерево, бачите, високе, так що ось так. Високе вже. Так високе, ось бачите. Високе. А оце два. Оце два ростуть, це гладіолуси. Так що ось так. Ростуть, тільки спека на них. Ну спека, земля суха. Так що ось так. Ну я вам ще покажу. А оце росте. Оце чебрець росте. Бачите, як уже росте. Вчора його поливали, щоб не засох. І полуницю вчора поливали. Ось ви бачите, камінчик, ось тут є ось така гарна роза. Ось теж бачите, як у камінчиках, щоб було легше, вода не витікала. І ось теж дуже гарно. Ну що, друзі, ну і ось є виноград, бачите, ну кому, ну сонце якщо ближче, я спробую підійти, то воно буде видно. Ось дуже гарний виноград, ось. Дуже гарний виноград. І ось таке світе, ясне сонечко світе, бачите? Світе ясне сонечко. Ну що, друзі, Я вам ось така, ви бачите, яка краса. Всім до зустрічі, гарного, позитивного дня без тривог. Я вам і дарую вам ось таку красу. Любуйтеся, всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Па-па. Ось. Спека неймовірна. Спека аномальна. Так, всім па. Па.